Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено рішенням судів, і в тому числі Верховного суду, які досі відмовляють особам, які відсторонені від роботи у зв'язку з відмовою від участі в медичному експерименті, в поновленні на роботі, відшкодуванні завданої шкоди. <clears throat> На що варто звернути увагу? Я просто, знаєте, отримав чергове рішення. Так, дійсно, у нас є рішення, де нам це поодинокі рішення, ну, де нам касація відмовляє. Однак я думаю, що тут вже особистість якісь пов'язані з суддею Вітею, так званим суддя Вітя, який, на мій погляд, випадково потрапив до Верховного суду. Однак зараз ми не про нього, не про його ганебні вчинки, тому що я думаю, що його настигне участь, всі ці сльози людей йому повернуться. Це буде обов'язково, я навіть в цьому не сумніваюся. Однак хочу з вами поговорити все ж таки, на що варто звертати увагу і суддів закликати все ж таки. Якщо у вас є трохи гідності, трохи совісті, все ж таки задовольняти ці позови з огляду на ті обставини, про які я вам зараз розповім. Поки ви дивитесь, обов'язково підпишіться на цей канал, підпишіться на Ютубі, підпишіться на телеграм-канал в посиланні під відео в Ютубі, і в шапці телеграм-каналу буде посилання на телеграм-канал, тому що там я розміщую і свої думки, і актуальну практику, і те, що відбувається в судовій системі. Я думаю, що не пожалкуєте. Я стараюсь не перевантажувати канал, однак буває там в день по декілька постів виходить. Думаю, що вам сподобається, тому не пошкодуйте, підписуйтесь. І так, до чого ж все ж таки дійшов Верховний суд? Я вже знімав, я тут зверху залишу відео безпосередньо щодо позиції Великої Палати з цього приводу. Однак судді намагаються надягати на себе білі халати, так як безпосередньо суддя-доповідач у Великій Палаті, бувший екс-голова Ради суддів пан Ткаченко, щось там, пан, вірніше, Ткачук, який <coughs> виявляється разом з Князєвим, ну, про що Князєв зазначив, писав окрему думку, це Князєв, це бувший голова Верховного суду, який нібито взяв хабар і ще хабар взяв для 14 суддів Великої Палати чи там Верховного суду, ну, слідство поки це скриває. Так от, щоб ви просто розуміли якості цих людей. Так от, до чого підштовхнув цей пан всіх, що судді повинні самі визначати, чи несе особа загрозу суспільству. Яким чином? У суддів є відповідна освіта? Ні, немає. Тому, повертаючись до безпосередньо норм матеріального права і пам'ятаючи, шановні судді, якщо ви дивитесь це, і колеги, правозахисники, все ж таки ми юристи і повинні дивитись на всю цю ситуацію з точки зору закону. Я, до речі, в Телеграмі дам посилання на підібрану повністю мною судову практику, де ви побачите і нещодавні наші рішення. От я дуже задоволений рішенням нещодавно Святошинського суду районного, де суддя дуже ретельно розібрався з ситуацією і описав це все. Є рішення і Подільського, і Дніпровського, і не тільки київських судів.
Є дуже гарні рішення апеляції Верховного суду, де вони це розписують. Той же суддя Крет, я так розумію, він дійсно стоїть на засадах саме верховенства права, не того права, що там де більше прав, а права, а саме права, щоб дотримуватись норми закону в тому розумінні, в якому існує цей вислів верховенства права, а не в тому, в якому вигадали оці випадкові люди, що верховенство права ніби якась справедливість, яка, на їх думку, от їх справедливість. Можна говорити, знаєте, їх справедливість. Тому на що варто звернути увагу? По-перше, як в цьому <clears throat> самому законі про захист населення від інфекційних хвороб, на яку всі посилаються, в цій статті 12 прямо зазначено, що особа може бути відсторонена виключно тільки, і от в цій практиці зазначено, у разі ухилення або відмови від вакцинації. При цьому для того, щоб це встановити, це може встановити не якась комісія з директором закладу, чи директором підприємства, чи установи, чи організації, а саме лікар. Скласти відповідний протокол відповідно до наказів МОЗ, ви там побачите це все в цій практиці. Це перше. Друге. Крім того, що він повинен це встановити, особу можна відсторонити відповідно до діючого законодавства тільки виключно на підставі подання головного санітарного лікаря. Якщо подання нема, то і підстав відсторонення нема. Тому що саме на головного санітарного лікаря і покладається обов'язок контролювати розповсюдження інфекції. Якщо ми візьмемо нещодавно цю історію з тим, що цю інфекцію, цю хворобу виключено з переліку небезпечних хвороб, так про що це говорить? Я вважаю, що про велику аферу. Ну, це моє таке бачення. Тому, по-перше, наполягайте на наявності відповідних актів щодо ухилення або відмови і подання головного санітарного лікаря. Це якщо ми юристи, і якщо ми дійсно поважаємо права людини і поважаємо закон. Якщо ми, звичайно, ми не поважаємо, ми можемо вигадувати будь-що, що якесь там суспільство. При цьому візьміть, будь ласка, за 20-й рік оце рішення Конституційного суду, в цих посиланнях також є, де і Конституційний суд зазначив, ну, мова йшла, звичайно ж, про суддів, для себе вони ж зробили таке рішення досить швидко, що <clears throat> питання втручання в права не може бути врегульовано постановою Кабінету міністрів. Це повинен бути закон. В законі нічого про цього нема. Є загальна стаття, яку вони вигадали, 46-ту КЗОТ, де написано в інших випадках, передбачених законом, законодавством і законом. В законі нічого цього нема. Тому, ще раз, підстави, ухилення або відмова і подання головного санітарного лікаря. Все інше не має значення. Ну і, звичайно, рішення Конституційного суду від 2020 року щодо обов'язковості регулювання цих питань законом. Так ми будемо будувати правову державу, так ми будемо будувати довіру суспільства до суддів, які будуть керуватися законом, а не вигадками пана Ткачука, який намагається суд перетворити на якийсь лікарняний заклад, який повинен Визначати, чи є якесь спілкування, яким чином розповсюджується вірус, хоча ця вакцина, як показує практика, ні від чого, і це зазначено і в відповідних інструкціях, що воно не захищає ні від розповсюдження, ні від зараження, ні від чого вона не захищає. Ніби буде простіше хворіти. А може і не буде простіше хворіти. Поки на цьому все. Підписуйтесь обов'язково на канал, розповсюджуйте це відео для того, щоб люди знали, як захистити свої права. Ну і в разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, будемо далі відбудовувати правову державу і захищати права громадян. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Підписуйтесь, розповсюджуйте, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!